Вітаю! Мене звати Олександр Бойченко, я художник, місто Запоріжжя, і сьогодні хотів дуже стисло, буквально по пунктам, 10 пунктів всього розповісти практичні, от саме практичні поради художникам-початківцям, як найкраще почати свій живопис і зробити так, щоб він був максимально переконливий і виразний. Отже, є декілька важливих моментів. Перше, друзі, це свій референс, те, що ви обираєте для малювання ту фотографію, переводьте одразу в чорно-білий колір для того, щоб побачити, де є більше світлих ділянок, де середніх в тоні і де темних. Це вкрай важливо, тому що початківець, коли бачить гарну картинку в кольорі, одразу прагне намалювати яскравими кольорами, зробити її дуже обалдезну ярку, і саме в цьому випадку він може розбілити роботу або зробити її незбалансованою, що буде десь такими рваними клаптями, десь більше білого, десь більше чорного. Отже, обов'язково переводьте в чорно-білий колір ваш референс. Друге. Робіть ескізи, робіть невеличкі намальовочки в своєму скетчбуці, заведіть собі такий блокнотик, візьміть олівець або гельову ручку і малюйте дуже швидкі і, головне, багато ескізів. Ту фотографію, яку ви обрали як референс, швиденько розбийте і знайдіть ключові моменти, те, на що варто звернути увагу, тому що не всю роботу слід прописувати прямо в деталях, десь певні речі, які є другорядними, краще нівелювати, зробити більш, можливо, навіть розпливчастими і заакцентувати всю увагу саме в центральній ділянці картини, де буде композиційний центр. Третє. Обов'язково перед тим, як почнете малювати по полотну, загрунтуйте його, позбудьтесь простого білого кольору, щоб воно вас не відволікало. Можна взяти охру, сієну палену, умбру, і можна помішати їх навіть між собою, ті кольори і фарби, і зробити таку ґрунтовку, для того, щоб потім було простіше з середнього тону рухатись трошки в бік світлих відтінків і тональностей і в бік темних. Четверте, перенесіть ваші тональні відносини, які ви робили на ескізі в маленькому скетчбуці, перенесіть оці всі малюнки на полотно. До речі, це можна зробити попередньо, перед тим, як ви будете ґрунтувати його охрою, наприклад, намалюйте олівцем зі скетчбуку, а потім попшикайте лаком, зафіксуйте і можете вже поверх ґрунтувати. Таким чином у вас збережеться малюнок і буде простіше вже працювати в кольорі. П'ятий пункт. Обов'язково малюйте референси, не просто фотографії, а іменно вже готові картини. Друзі, на початковому етапі це вкрай важливо, тому що іменно референс здебільшого впливає на те, який у вас получиться результат роботи. Якщо ви оберете фотографію, ще й Якщо вона буде, ну, погано підібрана, то, звісно, буде складніше і зробити щось таке толкове. Дуже багато від цього залежить. І саме якщо ви візьмете роботу вже готову картину художника, там всі ці кроки, ті, що вам варто вирішити, вони вже вирішені за вас. І ваша задача, до речі, не така вже й проста, просто вдало зробити копію, повторити, пройтись буквально по кожному кроку, який робив художник. Шостий пункт, друзі, не беріть одразу великі формати, тому що, звісно, великий формат – це чим він більший, тим більше помилок. Якщо починати з невеличких, таких 20 на 30, ну 30 на 40 найбільші форматики, то простіше буде і не так одразу буде збиватися з кома на малювання. Тому що, ну, звісно, хочеться робити, знаєте, сів, зробив, получилось, зробив, получилось. Якщо робити велику роботу, там варто багато енергії, багато знань, багато дрібничок попрацьовувати. І, звісно, може не получитись, і в такому випадку бажання малювати буде щоразу згасати. Сьомий пункт, друзі, дуже так само важливий. Запам'ятайте, що кожен колір має свою певну тональність. Звісно, жовтий, він найсвітліший, там зелений вже трошки темніший, потім там коричневі, якісь охри, помаранчі, червоні і так сині, там і найтемніший там пурпурний якийсь буде. Але кожен колір, якщо його сфотографувати, перевести в чорно-білий, подивитися, він буде по тональності відрізнятись від попереднього. І, до речі, восьмий пункт, дуже корисна порада. Візьміть просто фарби або олівці, можливо, кольорові, мілки чудово підійдуть, фломастери навіть, будь-що кольорове, і спробуйте розкласти в тоні, як то ви бачите, починаючи від найсвітлішого до найтемнішого, зробіть собі таку розкладочку, сфотайте і переведіть знімок в чорно-білий колір. І ви одразу побачите, де є у вас недоліки, де який з кольорів ви не попали в тон. Але буде дуже круто, якщо таким чином ви будете робити, і у вас буде получатись, і будуть виходити, ну, чіткі такі розтяжки в тоні. Дев'ята порада, друзі, теж дуже важлива, це порівняння. Звісно, коли ви малюєте, обов'язковим етапом є порівнювати світлі ділянки з темними, але вкрай важливо порівнювати світле з світлим, темне з темним. Малюєте небо, дивитесь, наскільки воно світле, потім дивитесь на воду, наприклад, і там є відображення того неба, і, звісно, вони в роботі не можуть бути однаковими в тоні. І для цього варто порівняти, можливо, трошечки прижмуритись, подивитись, що світліше – небо або вода. Вода або, наприклад, галявина, така трав'яна галявина, на яку потрапляє багато сонячних лучів. Оце все варто між собою порівнювати, і і шукати, що темніше, що світліше. Так само і темні відтінки, дивитесь і тіньові, дивитесь там десь дерева зверху, там, де вони на сонці, але вони будуть плотніші, ніж вода. І темне порівнюєте з темним, світле порівнюєте зі світлим. І 10-та порада, дуже важлива: тренуйте окремо малюнок і окремо живопис. Тобто беріть для живопису невеликі формати 10 на 20, 10 на 15, малюйте швиденько, чисто фарбою, для того, щоб почати відчувати кольори фарби, почати відчувати, як їх змішувати, і не грузіть одразу такі формати саме малюнком, щоб не було, ну, занадто складно. Малюнок краще одразу пропрацьовувати в скетчбуці, в блокноті. Просто малюйте, багато малюйте людей, малюйте людей, які ходять. Це так само дуже корисно, малювати щось в русі. Малюйте хмаринки, можна навіть з вікна там дивитися, як вони швиденько йдуть, і намагайтесь їх замалювати. І це буде дуже круто, коли окремо йде малюнок, окремо йде живопис. І потім, коли ви вже почнете краще відчувати і фарбу, і відчувати пензлик, ручку, ви зможете то поєднувати і вже в більших форматах робити обалдезні класні роботки. Друзі, всім дякую, підписуйтесь, ставте колокольчик, ну і до нових зустрічей!